Привіт! Коли цьогоріч НАСА опублікувала перші зображення космічного телескопа James Webb, астрономи та любителі космосу з усього світу були вражені калейдоскопом неймовірно детальних знімків галактик та туманностей. Але серед перших п'яти зображень цього новаторського телескопа одне особливо вирізнялося не лише своєю красою, а й таємничістю. Цей портрет приховував важливу історію. Тепер, коли астрономи отримали детальний знімок туманності, вони готові розкрити секрет її утворення. До речі, в дві тисячі двадцять другому році не тільки Джеймс Вебб нас дивував. Нещодавно на каналі вийшло відео про неймовірну місію Артеміда, посилання я залишу у правому верхньому кутку. Як виникла туманність Південне Кільце? Туманність Південне Кільце є одним із найкрасивіших об'єктів космосу. Утворилась вона дві з половиною тисячі років тому. Це зовсім недавно, адже це були часи за життя Конфуція та Будди, а Пелопоннеські війни от-от почалися. І десь у цьому проміжку зірка на відстані дві тисячі світлових років померла, викинувши газ із новоутвореного білого карлика. Білі карлики – це зоряний фінал. Вони утворюються, коли зорі вичерпують свою ядерну енергію та починають повільне охолодження протягом мільярдів років. Зірка, яка містила туманність, була приблизно втричі більша за Сонце та мала вік п'ятсот мільйонів років. За вселенськими масштабами вона була дуже-дуже молодою. Для порівняння, вік нашого Сонця складає приблизно чотири цілих шість десятих мільярдів років. Ба більше, воно має прожити ще як мінімум десять мільярдів років. Як відбувалась смерть зорі? Завдяки зображенням James Webb, розумним розрахункам і математичному моделюванню дослідницької групи тепер можна детально вивчити моменти, що передували зоряному світловому шоу туманності Південне Кільце. Як яскраво написали вчені у своєму дослідженні, щоб реконструювати події сцени вбивства, які призвели до смерті прародича планетарної туманності ен джі сі тридцять один тридцять два. До речі, зверніть увагу, що може робити цей дивовижний телескоп. Різні фільтри James Webb підсвічують різні аспекти джерела світла, тому деякі частини туманності Південне Кільце можуть здаватися перламутровими або напівпрозорими, червоними, тоді як інші синіми або помаранчевими, залежно від зображення. Вони підсвічують різні аспекти об'єктів, щоб продемонструвати різні елементи. Команда з сімдесяти астрономів працювала над тим, щоб визначити, що одразу кілька зірок, лише дві з яких видно, могли б бути причетні до загибелі центральної. Їхні дослідження смерті зірки опубліковані в Nature Astronomy. Ми були здивовані, виявивши докази існування двох або трьох світил-компаньйонів, які, ймовірно, прискорили смерть зірки. Про це сказала Орсола де Марко, астрономка з університету Макуорі та керівниця дослідження.
Повна картина сцени вбивства. Дослідження походження туманності командою стало можливо завдяки дуже точним вимірюванням зір у межах туманності Південне Кільце. Виявилось, що в утворенні туманності відігравала роль не одна, а майже п'ять зірок, які своєю взаємодією утворили яскравий об'єкт ен джі сі тридцять один тридцять два. Далі команда створила ілюстрацію того, як це могло відбутись в минулому. Яскрава зоря в центрі туманності є партнеркою білого карлика, який утворив туманність та перебуває поруч. За словами команди, раніше існувала таємнича зірка, яка викидала струмені матеріалу під час взаємодії з зіркою, що помирає, та покривала її пилом перед тим, як злитися з нею. Ще одна зірка підняла газ і пил, випущені її попередницею, викликавши хвилясті брижі в матеріалі. П'ята зірка своїм рухом зрештою створила систему кілець, що оточує туманність. Дослідники вважають, що ті самі методи, які розкрили особливості народження туманності Південне Кільце, можуть допомогти розкрити таємниці народження інших туманностей. Дякую за ваш час. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже вас чекає багато цікавого і мінімум раз на тиждень. До зустрічі!